Дорога, церква, брати і сестри, я хотів би поділитися словом Господнім. Два місця Писання. Написано, і всьому свій час, і час у всякій справі під небом. І час народжуватись, і час помирати. Друге місце Писання, так же як Лесяст, 8 розділ, 8 вірш. Людина не має влади над духом, щоб утримати його, і не має влади у неї над ним смерті. Коли прийшла звістка, знайте серце за всю. Я зрозумів, чи я це мама. Так як я з Петром, ще з юності своєї, коли мам рівному, я працював, і він пробував. І знаєте, коли почув, я сказав дійсно, і всьому свій час. І я задав місце Писання, де Ексіся каже, немає влади людини, щоб утримати дух. Якби вона мала владу, подала б все, щоб тільки мама жива. І знаєте, браті говорять, що вже молитві скінчились, але щось відкрилося, мені місце писання, я ще да благословить вас і Господь і потішить. Привіть щире співчуття від церкви міста Березного, від нашої родини Тимошуків. Хай сам Господь потішить вашу прекрасну родину. Я розумію, я теж родився в великій сім'ї, я родився Здаєте, було нелегко. У мами зараз 130 онуків правнуки. І всі вони у Господі, я вірю, що в вашому мамине молитві, у мене є перед престолом, так як написано, п'ятий розділ, восьмій вірш. І коли він узяв книгу, то чотири істоти, 24 старці пали перед анцем, маючи кожен вустрі, і золоті чаші повні фіміаму, які є молитви святих. Оти часи умити лицем Господнім, то є молитві святи. І прийде час, коли буде мамина молитва перед лицем Господня. Вона буде підніматися кімнати і буде відповідь да глосить осі Господь. Амінь.